Доброго дня! Я Бойченко Іван Юзефович. На жаль, часу дуже мало, тому е, скажу пару слів. Е, нас сьогодні дванадцять, чотирнадцять кандидатів. І повірте, ніхто з нас не хоче місту зробити поганого. Тобто всі бажають, щоб наше місто процвітало і було краще, чим є на сьогоднішній час. Можете повірити, що наші команди, наші штаби попрацювали і зробили е, програмки, вони фактично схожі одна з одною. І про них зараз, ні, я согласен з них, що я говорю схожі, вони різні, але схожі. І кожен пропонує свій напрямок процвітання міста. Тому, е, якщо створювати програмку, це буде дуже багато часу. Хто бажає почути, там, допустим, від мене її, запрошуйте, я приїду, вам розповім. Всім кандидатам, опонентам бажаю перемоги, честі в боротьбі. Ну і тут присутнім, я знаю, що тут зібралися люди небайдужі до нашого міста, а ми, допустим, я говорю до себе, чому я йду в мери? Я йду працювати, одним словом. Дякую. Які питання?
Іван Юзефович, може дійсно хоч основні напрямки, як бюджет наповнюється, те, що цікавить членів громадської ради. Я розумію, що так, ви розумієте, виходили з тих п'яти хвилин, щоб ну, кожен все-таки кандидат розумів, що він обмежений в часі, бо ми дійсно хотіли чим більше кандидатів запросити. Але ж це не означає, що у вас ці п'ять хвилин геть зсьовують.
Щоб ви розуміли, якщо почну розказувати, як поповнити бюджет і що ми будемо виконувати, це буде півтори години. Я, ви готові зі мною спілкуватися, слухати?
Так в тому та й справа. Ви нам за п'ять хвилин скажіть, будь ласка.
То, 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 то я ж вам кажу,
За п'ять хвилин.
Концептуальні напрямки.
Основне. І треба все почути.
нас, насамперед основний напрямок початку потрібно що починати, це повернути підприємства, які працюють в нас, а податки платять в другому місці. Це саме перший крок. Оце буде поповнення бюджету, а потім вже думати, як заманити сюди на, на пільгових умовах підприємства, щоб вони побудували тут, зробили свій бізнес, промисловість якусь відкривати в Фастові, щоб було чим поповнити бюджет. Я кажу, це дуже велика програма, я можу довго розповідати вам. Але якщо ви маєте бажання, я готовий до вас приїхати і поспілкуватися на дану тему. Будь ласка, записуйте телефон, я буду радий виступити. Слухаю вас.
Броніслав Вікентьєв.
Кажуть, ви очолюєте якусь там організацію, якийсь вибір, да? Український вибір, да? Фастів.
Саме так.
Саме так. Скажіть, а ваш вибір український звернувся вже з своїм е, зверненням, щоб заборонити таку партію, як партія регіонів, як комуністична партія, хоча б на рівні Фастівського району, бо вже в деяких областях і на рівні області е, е, це зробити, а хоча б тут. Раз. І чи зверталися ви вже своїм Партійної організації до вельмишановного нашого молодшого брата, який так поплюжить свою матір Путіна, щоб він перестав знищувати матір Україну, яка його виростила як внука, і її людей? Скажіть, будь ласка, мене це питання цікавить. То, що бюджет не наповниться, це зрозуміло, то, що які підприємства ви будете відкривати, ви нічого не сказали, це ясно. А ви мені скажіть оце, як ви відноситесь до цієї ситуації? У нас зараз, якщо і в Фастові тихо, то в державі страшна війна. І в Фастові вже ходять по хатах і питають, а скажіть, а де у вас здесь переселенцы?